Тиша перед світанком трималася незвично довго. Повітря було застигле, холодне, мов скло. Над полями лежав туман, і тільки десь далеко виблискували мокрі від роси колії. Саме в такі хвилини народжуються операції, про які говорять тижнями. Українська розвідка впродовж кількох днів відстежувала пересування великої бронегрупи противника. На знімках з безпілотників і на тепловізійних картах вимальовувалася одна й та сама картина. Ворог стягав танки до вузької улоговини, яку місцеві називали мискою. Вузькі під'їзні дороги з обох боків балки та лісосмуги, попереду незначний підйом і зручна ділянка для розгортання. На карті виглядало просто: пройти прямою, піднятися, прикритися димом і вдарити в оборону. Але карта не показувала того, що під землею, над головою і в повітрі. Командування сектору дало операції кодову назву «Клин». Суть була проста – не боротися з усім одразу, а змусити ворога діяти за нашим сценарієм. Для цього сапери ще за кілька днів до цього заклали приховані мінні шляхи. Інженери підготували насипи, а оператори безпілотників промалювали сотні орієнтирів. Дерева з обламаними кронами, темні плями на стерні і ржаві залишки старих ангарів. Найголовніше, у небі чекала пара, а потім ланка, а потім і ціла зміна українських F шістнадцять. Їхнім завданням було те, що знизу зробити неможливо – відрубати бронекулак у голови, коли він лише висуне їх над лінією. О четвертій годині сорок хвилин на пункті управління вимкнули зайве світло. Екрани зменшили яскравість. На центральному моніторі карта сектору з рухомими мітками. Кожна мітка – танк або бойова машина. Кожна стрілка – напрям. На дальньому горизонті в зоні покриття радіолокаційної розвідки засікли пробний імпульс ворожої станції. Це означало одне – противник готував парасольку протиповітряної оборони, але під цю парасольку в нього сьогодні було забагато дірок. Першими в небі з'явилися не F шістнадцять, а приманки. Кілька невеликих безпілотників з ретрансляторами. Вони пройшли на низькій висоті, повільно, наче недбало, і змусили робити те, що нам було потрібно. Ворог увімкнув радари. Ті самі радари, які за хвилину отримали відповіді, у повітрі блиснули тонкі, майже невидимі доріжки наведення, і ворожі очі в небі почали сліпнути одна за одною. Ніхто не кричав «Ура!».
Ніхто не плескав по столу, просто в графі ризики прибрали один з найнебезпечніших пунктів. О п'ятій годині десять хвилин пішов перший рух. Російська колона вишикувалася в одну нитку, потім розпласталася ширше і взяла курс на миску. Три танкові групи по п'ятнадцять машин у кожній. Між ними декілька бойових машин піхоти, тягачі з боєкомплектом і машини забезпечення. сорок п'ять машин броні. сорок п'ять історій, кожна з яких закінчиться тут. Українська піхота не рухалася. Артилерія чекала. Безпілотники, наче рибалки, тримали над мискою невидимі невідки. І саме тут у гру увійшла авіація. Пара F шістнадцять вийшла на курс зі заходу. Висота безпечна, відстань до цілі – кілька десятків кілометрів. Їм не потрібно було заходити впритул. Сучасні високоточні планируючі боєприпаси дозволяють бити точно далеко попереду. Пілоти були спокійні. Короткі репліки в радіо нагадували більше буденну роботу, ніж початок великої битви. Підтверджую мітки, колона входить у сектор. Вітер стабільний. Працюю по першій групі. Зелений. І ось воно, перші скидання. Бомби підхоплює повітря, вони йдуть уздовж заданих траєкторій, а внизу колона саме входить у вузьке місце. Але ворог не сліпий. На флангах розгортають димові завіси, танки кидають теплові пастки, намагаються розбитися на менші групи. Здається, що їм вдається, але тільки здається. Бо внизу тягнуться вузькі дороги, а з боків ґрунт, як і після нічної вологи, не витримає важких машин. Танки не можуть піти врозтіч, їх тримає сама місцевість. Вони змушені рухатися вперед у коридорі, який ми їм залишили. Перший удар накриває головну трійку. Вибухи не схожі на хаотичні хлопки. Це акуратні, ріжучі, точні удари. Передній танк завмирає, гусениця розірвана, башта перекошена. Другий ще встигає повернути дуло, але наступний удар накриває його двигунний відсік. Третій стає, намагається задкувати і впирається в машину позаду. Корок. У вузькій мисці, мисці починається те, що німці в старих підручниках називали ефектом пляшкового горла. Вгорі з безпілотника це виглядає як повільна приречена лава металу, що втрачає імпульс, але ворог не здається.
З правого флангу дві машини з'їжджають у яр, намагаються вийти на обхід. Але, каже оператор безпілотника, там сюрприз. У яр вкладаються невидимі з дороги мінні стрічки. Перша машина рве землю, під нею вибух, дим, і стовбур схиляється, мов травинка. Друга зупиняється різко і в наступну секунду отримує подарунок згори – малу, але влучну бомбу з квадрокоптера. Тут же працює артилерія. Кілька влучних пакетів накривають спробу розосередитися. Командир колони в ефірі ледь не кричить, вимагає йти, тиснути, рвати. Але простір і час сьогодні не на його боці. Друга пара F шістнадцять виходить з півдня. Тепер удари лягають не по голові, а по хвосту. Боєкомплектні машини спалахують швидко. Полум'я тягнеться вгору чорним стовпом, який видно за кілька кілометрів. Дим застеляє полю, але для тих, хто в небі, це лише додаткова мітка. Де дим, там тепло. Де тепло, там броня. Пілоти коротко відмічають у радіоефірі. Ціль двісті метрів на захід від стовпа. Скидання. Вибух. Курява. Металевий гуркіт, який аж сюди доходить, хоча ми далеко. Від першої хвилі ворогу дістається боляче, але він ще в строю. Командири виштовхують середню групу вперед, намагаються створити ударний кулак і прорізати мертвий простір. Але потім, каже старший офіцер на командному пункті, не підвищуючи голосу, а вони виходять на насип. Насип здається дрібницею, він низький, але створює короткий, проте фатальний для броні кут. Саме тут пара українських штурмових груп під прикриттям диму підсувається ближче. Вони не герої фільмів, просто вмілі піхотинці, які знають, що роблять. З'являється протитанковий лаунчер, короткий приціл, удар по борту, танки не танцюють, вони падають, як величезні камені, і застигають під кутом, наче зламані. Третя хвиля в небі – це вже не дві, а чотири машини F шістнадцять, що заходять пакетно. Їм вистачає декількох хвилин, щоб забрати у ворога останню надію на маневр. Вони б'ють не тільки по танках, вони б'ють по землі перед ними, руйнуючи тим самим дорогу, перетворюючи рівне полотно на хвилюсті ями. Коли ствол бронемашини стикається з такими хвилями, він втрачає точність, опускається і підстрибує. А це означає, у момент пострілу снаряд піде в молоко. У цей момент диспетчер повітряного руху коротко додає: на північному заході з'явилися підозрілі сигнали, можлива робота ворожої дальньої станції.
Уперше за ранок в ефірі чути напругу. Якщо ворог витягне далі свій зенітний парасоль і повісить її над мискою, нам доведеться обмежити авіацію. Але потім, говорить офіцер радіоелектронної боротьби, бачу їх. Увімкнулися старі радари, налаштовані невміло. Вони світяться, як новорічна гірлянда. Для тих, хто поруч з ним, це звучить майже як жарт, але сенс серйозний. Ворожі очі знову осліплюють. Пара спеціалізованих боєприпасів іще раз навідалася туди, звідки ті сигнали виходили. На небі стихає не те, щоб гуркіт, а певний фон. І пілоти знову вільніше дихають. Внизу тим часом триває шахова партія, де в кожному ході реальний вогонь. Одна російська група, близько десяти машин, намагається рятуватися ліворуч. Але це але сьогодні звідусіль. Їх уже чекають. Оператори безпілотників водять у повітрі малими квадрокоптерами, що несуть легкі боєприпаси. Вони не розривають танк на шматки, але влази в теплі люки. У м'які місця під кришкою вони падають, як крапля кислоти на тканину. Екіпажі дезорієнтовані, дехто вистрибує і біжить до найближчих посадок. Але там на них чекають не фанфари, а артилерійські подарунки. Розриви невеликі, проте часті. Це не випадкові удари, це креслення, яке наклали на місцевість і тепер за ним працюють. На центральному напрямку стоять уже п'ятнадцять знищених танків, на флангах ще десять. Ворог продовжує підводити машини, але куди? У миску, де вже немає простору, вгору, де дорога перетворена на хвилю, назад, у вузький коридор під власним димом, де видно тільки на метр. Пілот F шістнадцять коротко каже: «Змішую їхній ритм». Він скидає боєприпаси не по скупченню, а по краях, відтинаючи можливість відступу. Танки, що намагаються втікати, упираються у свіжі вирви. Ті, що намагаються йти вперед, входять у зону дії піхоти і безпілотників. Саме тут ми вбудовуємо першу паузу для людського дихання. Без музики, без героїзації. Просто правда. За штурвалами люди. На землі люди. Їхня холодність – не байдужість, а дисципліна. Вони роблять роботу, щоб інші могли просто дихати. На східному схилі колона раптом збирається у вузол. П'ять машин стають майже впритул, бо водії не бачать ані кроку. Туман опустився нижче, дим завис щільним шаром. Але потім У цей момент і трапляється перше це. Вітер різко змінює напрямок. Здавалося б, дрібниця, але цей порив зносить димову завісу і відкриває те, що ворог ховав – додаткову хвилю танків, які стояли в резерві у ложбині за посадкою. Їх не було видно ні з землі, ні з низьких дронів. Вітер зняв завісу, і в небі побачили те, на що чекали – свіжі необстріляні машини з повними баками, з боєкомплектом, у правильному строю. Другий ешелон. Командир сектору не підвищує голосу. У його словах немає ні тріумфу, ні паніки, тільки ритм. Другий ешелон – вхід. Повітря – готовність три. Арта – за мітками. Піхота – не смикатися. Для ворожої броні це означало кінець шансів. Бо коли другий ешелон входить туди ж, де перший застряг, коло замикається. Надходить нова зміна F шістнадцять. Їхня задача не просто бити, а розкладати. Вони розкладуть ворожий удар на елементи, відріжуть голову, притиснуть хвіст, розламають середину. Пілот коментує: «Працюю по ланцюгу палива». Це означає, цілиться там, де паливо з'єднує машини невидимими потоками. Один точний удар по баку, і весь ланцюг вогню перекидається з машини на машину. Не завжди миттєво, але невідворотно. На північному фланзі раптом оживає одна з ворожих установок протиповітряної оборони. Вона запізнилася, але все ще небезпечна. Але потім, це потім прилітає для неї швидше, ніж для інших. Розвідка ще вночі позначила ймовірні позиції засобів прикриття. Коли установка відкрилася, вона сама на себе навела удар. Коротко блимає на екрані і гасне. Небо знову чисте для наших. У мисці стає жарко, вибухи змішуються з ревінням двигунів, зі скреготом металу, з тріском палаючої гуми. На відстані кількох сотень метрів чути, як гільзи скачуть по броні, а десь далі за балкою чути короткі черги. Там наша піхота добирає тих, хто вирішив пересидіти під машиною. На лівому крилі один ворог ще встигає зробити постріл по квадрокоптеру. Той падає, але в наступну секунду над ним уже інший, і його маленька тінь, що швидко насувається, ставить у цьому епізоді крапку. Коли рахують, виходить страшна для ворога арифметика. тридцять машин уже не рухаються, багато з них горять, ще десять стоять покинуті. Залишилося небагато, але саме вони вперті. Вони пробують прорізати собі дорогу через розриви, ідуть майже впритул одне до одного, намагаються взяти швидкістю і напором.
Але потім ідуть у бік дві темні постаті. Це наші сапери. Вони не стріляють. Вони кладуть те, що знають, куди класти. За кілька хвилин дорога, якою ворог ще хотів прорватися, перетворюється на лабіринт. Четверта хвиля F шістнадцять завершальна для цієї фази. Вона не схожа на спектакль. Тут немає зайвого блиску. Є злагодженість і тихий, майже математичний розрахунок. У кожного боєприпасу своя точка, свій час, свій кут. Коли вони лягають, усе з'єднується в одну лінію. сорок п'ять танків – це не просто число, це сорок п'ять поразок для тих, хто звик вірити у непереможність. І саме тоді стається це. Коли полум'я вже стихає, а дим повільно тягнеться в небо, з глибин балки раптово здіймається тремтливий низький гул. На секунду здається, що це реактивний звук, але джерело ближче, під землею. Камери безпілотників фіксують дивний рівний відблиск у тріщині, яка розійшлася після вибухів. Оператор збільшує, підтягує, вирівнює контраст. І тоді всі бачать те, чого не було на жодній карті. Під посадкою з боку миски проходить замаскований тунель технічного обслуговування старої колії. Вороги використовували його як підземний склад пального. Цистерни в бетонних кишенях, шланги, що тягнуться під землею, і клапани, заховані під фальшкришками. Вибухи зверху зрушили ґрунт і відкрили цей кишеню. Чому це важливо? Бо весь час, поки танки йшли в атаку, їхній пуповинний шланг тягнувся сюди. Сюди повзком підвозили паливо, сюди переховували запас, звідси планували живити наступний ешелон. Командир сектору коротко каже: маркер підтверджений, пріоритет один. Піхота не піде туди, це самогубство. Артилерія сюди працювати може, але небезпечно. Гази, вибухові хвилі, розриви можуть піти на наші позиції. Небо. Ось хто має закрити питання. Пара F шістнадцять, яка вже збиралася йти на базу, отримує останнє завдання. Пакет з коригуванням на підземну порожнину. Звучить спокійно, майже буденно. Пілоти не питають, чи точно. Вони працюють. Скидання йде чітко в умовну горловину тунелю, там, де бетон дав тріщину. Перший удар і лише легкий дзигар під землею. Другий – і повітря раптом пригинається. Мить, і з тріщини виривається стовп полум'я, наче хтось розпечатав пекло.
Він б'є в небо, ковтає залишки диму і малює в ньому величезний вогняний стовп. Джерело пального, яке живило атаку, створило власну могилу. Ударна хвиля йде в боки, але ми були готові. Наші підрозділи тримаються на безпечній відстані. А ось для ворога це фатально. Усе, що ще могло поворухнутися, стає глухим і сліпим від удару. Тиша повертається не одразу. Спершу повітря шумить, наче море після шторму. Потім падають дрібні обпалені гілки. Десь далеко ще щось рипить і шипить. Це допалюються баки та резини. На командному пункті ніхто не кричить «Перемога». Тут так не роблять. Тут просто акуратно розносять по списках. Знищено, підтверджено, покинуто, підтверджено, втеча, відстежено. І все ж одне людське стається. З лісосмуги на північному краю виходить група ворожих танкістів. Їх небагато, восьмеро, без зброї. Вони піднімають руки, розв'язують брудні шматки тканини і махають ними. Їм здається, що до них ніхто не підійде, що їх кинуть. Але до них підуть, їх проведуть, їм дадуть воду, бо це не про милосердя, це про правила, про те, чим ми відрізняємося. Коли підбивають лічбу офіційно, цифри сходяться з тим, що ми бачили на власні очі. сорок п'ять танків відправлено з поля бою або в металобрухт, або в чорний дим, або в покинуті коробки, що ніколи не заведуться. сорок п'ять – це не рекорд, не трофей, не змагання. Це відрізана атака, яка, якби не клин, могла б накрити нашу лінію. Сьогодні її немає. І це робота тих, хто у небі й на землі в один ритм. Що це означає стратегічно? По-перше, противник більше не може покладатися на масу. Там, де раніше вирішували кількість і тисячі кінських сил, тепер вирішують злагодженість і точність. F шістнадцять не перемагають самі по собі. Вони частина системи. Без безпілотників, що бачать, вони були б сліпими. Без інженерів, що змінюють ландшафт. Вони били б по плоскому полотну, де ворог має маневр. Без артилерії, що добирає і дорізає, багато хто пішов би з-під удару. Без піхоти, що тримає край і заходить туди, куди залізо не ходить, не було б фіналу. Це й є нова війна, коли кожен робить своє і не думає, що він один герой. По-друге, повітря знову стало нашою перевагою. Не тому, що в нас більше крил, а тому, що ми вміємо читати повітря. Вітер, який зняв димову завісу і відкрив другий ешелон. Це не випадок.
Це сигнал, який ми побачили і використали. Війна майбутнього – це не тільки сталь і вогонь, це ще й уважність до дрібниць, до пориву вітру, до різниці температур, до ледь помітної тріщини в бетоні, яка раптом відкрила цілу підземну пуповину атаки. По-третє, ворог отримав не тільки матеріальний удар, а й моральний. Раніше вони вірили, що можна продавити, кинути ще десять, ще двадцять машин і прорізати. Сьогодні вони побачили, що їхній другий ешелон навіть не встиг стати першим, що навіть підземна хитрість з пальним не допомогла, що небезпечно тепер не тільки спереду, а й знизу, і згори, і збоку. Коли танкіст боїться не лише в лобі, а ще й за коміром, бо туди впаде маленька, але влучна бомба з безпілотника, тоді його броня не рятує від страху. сорок п'ять ворожих танків – це число, яке ввійде в зведення. Для нас воно не предмет гордощів, а підтвердження системи. Там, де хтось вірить в чудо, чудо зброю, ми віримо в злагодження. Там, де хтось ховає під землею паливо, ми знаходимо тріщину і бачимо світло. Там, де хтось покладається на м'ясо і мас, масу, ми працюємо головою, і поки так, доти тут буде наша земля. Якщо ця історія була для вас важливою, підпишіться на канал, щоб не прогавити наступні розслідування та аналітику. Ваш підпис і лайк – це більше охоплення, а значить, більше людей побачать правду. Залиште коментар на підтримку України, напишіть, звідки ви нас дивитеся, і додайте кілька теплих слів для наших льотчиків та піхоти. Кожне слово – це паливо для їхньої витримки. Слава Україні!